Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до медитації. Маємо неділю Божого милосердя і сьогодні будемо читати і слухати Євангеліє від Йоанна, 20 розділ від вірша 19. Послухаймо уважно. Заохочую послухати саме цей фрагмент Євангелія і не перемотувати відразу до мого коментаря. Вчимося слухати Боже Слово, так якби ми слухали вперше. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і сказав їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам, як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані». Томаш, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. На хвильку затримаймось тут. Тома не був в спільноті учнів, де прийшов Ісус. Спільнота учнів – це є церква. І Тома опинився якби назовні, назовні чого? Дару Духа Святого, прощення гріхів, досвіду Божого милосердя. Звернімо увагу, як можна багато втратити. Слухаймо далі. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік, не повірю». І через 8 днів знову були всередині його учні, і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки, піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив, блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я.
Власне, сьогодні катехезою для нас є апостол Тома, його особа. Читаємо, що він мав на прізвисько Близнюк, грецьке Дідімос. Однак в Євангеліях ми не знаходимо згадки про іншого брата-близнюка Томи, але, напевно, десь би появився він. Скоріш за все, в нього не було ніякого брата-близнюка. <laughs> Ви запитаєтеся, ну як? Як це не було, як написано? Тома на прізвисько Близнюк. Але, ну, власне, на прізвисько. Якщо би у Томи був би справжній брат-близнюк, не було би потреби давати якесь прізвисько. Прізвисько дається по іншим причинам. Скоріш за все, Тома був до когось подібний своєю зовнішністю. Настільки подібний, що йому прикріпили отаке прізвисько Близнюк. Сказали, о, Близнюк прийшов. <laughs> Цікаво, до кого він міг би бути подібним. Якщо би Тома був би подібним до когось з апостолів, то, ймовірно, таке прізвисько дали би обидвом. До прикладу, Тома був подібний, хай буде, до Филипа <laughs> або когось іншого, до Юди Тадея. Ну, то обидвох би їх називали, о, близнюки. Пам'ятаємо, що було прізвисько одне, яким назвали двох братів, Воанергес, сини Грому, сини Зеведеєві, пам'ятаємо. Думаю, що якщо би Тома був подібний до когось із апостолів, то, напевно, йому би таке прізвисько також прикріпили би. Що ж виходить? То до кого тоді міг бути подібний Тома зовнішнім своїм виглядом? Здається, що цей апостол своїм зовнішнім виглядом міг нагадувати вчителя, Господа Ісуса. Так, серед апостолів міг бути хтось, хто більш схожий зовнішністю на Ісуса, а інші менш. І, ймовірно, Тома хизувався цим прізвиськом і цим фактом. Наступне, що ми читаємо про Тому і про що я вже два слова сказав, це те, що він не був в спільноті, коли прийшов Христос Воскреслий. Але окремо йому Господь не явився. Спільнота наляканих учнів, звісно, не була ідеальною. Церква не є ідеальною. Але саме посеред такої спільноти стає Господь з даром свого миру. Досвід Христа Воскреслого є в церкві, в містичному тілі Ісуса Христа. Знаєте, коли ми відходимо від церкви, зі спільноти церкви через недосконалість, через гріхи духовенства, через гріхи мирян, обережно, ми можемо опинитися поза даром Ісуса Христа Воскреслого, поза прощенням гріхів, поза даром Духа Святого.
Тому отці церкви, наприклад, святий Кипріан з Карфагену, говорив, що extra ecclesiam nulla salus або salus non est, немає спасіння. Забута сьогодні істина. Святий Йоанн Золотоустий, або Хризостом грецькою, Хризостомос, то те саме, що Золотоустий, говорить, що Тома апостол за характером був грубою людиною, з таким грубим, жорстким характером, можливо, не сильно відрізнявся <laughs> ввічливістю. Більш був жорстким за інших апостолів. Звернімо увагу, що він не зупиняється на тому, що якщо я не побачу Господа, так? <laughs> Не тільки мова про очі, але він прагне всунути пальці. Ну, можливо, було би достатньо сказати, що, ну, Тома, ну, бачиш, ну, <laughs> ні, Тома каже, ну, якщо я не всуну пальці в його рани, не суну руки в його бік. Думаю, що раз чи два в житті, напевно, кожен із нас мав досвід отримання якоїсь рани. Я в дитинстві, слухайте, ну то коліна мої не заживали дуже рідко, і лікті також. Я постійно з чогось падав, і моя ненька, мамо, вітаю, доглядала ті рани, і я пам'ятаю, що так трепетно, як, наприклад, бинт присох уже і треба перев'язати рану, то так трепетно ми поводимося з тими ранами, делікатно, без різких рухів. Тим часом Тома каже, якщо не всуну. Ой, Тома, Тома, не всуну пальці, не всуну руки в його бік. Так якби відчувається такий скептицизм прямо до меж цього апостола. І тепер увага, дорогі мої. Заради такої людини, яка себе так поводила, яка пішла зі спільноти, бо, можливо, згіршилася всіма іншими. Можливо, думала, що вона краща від інших, бо Тома міг думати так, бо він каже, якщо не побачу ран на руках, ну то рани усіх розп'ятих було. Але якщо не всуну пальця, перепрошую, не суну руки в бік, ну то Тома мусив бачити, що в Христа був проколотий бік, міг спостерігати здалеку за тою подією розп'яття. І, можливо, думав, що він єдиний такий, о, відважний, молодець, всі потікали, а він бачив. Був людиною жорсткою. І заради так одної людини, заради цієї однієї людини Христос приходить ще раз і демонструє свої рани, і виставляє ці рани, і каже, хочеш, ну то торкнися.
Знаєте, євангелічний текст не продовжує, якби не говорить, торкнувся Тома чи не торкнувся. Ймовірно, що не торкнувся, бо побачив і в цій любові Христа, в цій готовності Христа ще раз дозволити всунути руку в рани, в цій неймовірній любові Тома пізнає ідентичність Ісуса. Господь мій і Бог мій. Напишіть, дорогі мої, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як це слово до вас промовляє. Дякую, що додивились до кінця. Поширте це відео на своїх соціальних мережах. Ділімося доброю новиною, що Христос воістину воскрес із мертвих. До зустрічі!